Всім привіт! Мене звати Ліза і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я вже декілька місяців працюю архітектором. Я вирішила, що потрібно додати цю нотку в мій канал, бо це велика частина мого життя і мені це дуже подобається. Багато хто задається питанням, яку техніку обрати, коли ти вступаєш на архітектуру або якщо ти хочеш бути архітектором. Багато людей не впевнені, який краще обрати ноутбук на системі Windows чи на системі macOS. Особисто я користуюсь MacBook Pro на M3 Max. Для себе виокремила деякі плюси і мінуси MacBook як для моєї професії, і хочу ними поділитися. І тоді ми зробимо висновок, чи варто його брати, чи ні. Які плюси саме MacBook? Ну, по-перше, він дуже гарний. Це один з багатьох важливих для мене факторів. Другий плюс – це те, що він швидкий і потужний. Це правда, навантажити його доволі складно, але насправді мені це вдалося. Він працює дуже швидко, навіть якщо потрібно зробити якийсь складний рендер. Ті комп'ютери, які не тягнуть декілька, наприклад, моделей 3D одночасно, мій справляється на ура. Для мене дуже великий плюс те, що він пов'язаний з моїм телефоном через екосистему всього Apple. І мені подобається те, що я можу спокійно синхронізувати свій телефон і свій ноутбук. І це насправді дуже-дуже зручно. Також один з величезних плюсів саме макбуків – це їх дисплей, тому що порівнюючи з ноутбуком мого чоловіка, у нього Asus, здається, то я для себе бачу дуже велику різницю. По відчуттям, як на мене, цей дисплей – це просто казка, і я дуже сильно люблю MacBook саме за нього. Ну і також великий плюс саме для архітекторів – це те, що вже зараз на нього можна встановити деякі важливі для когось програми для моделювання. Зокрема, я працюю з Archicad, я працюю з AutoCAD, і вони у мене є, і жодних проблем з їх запуском і встановленням у мене немає. На цей ноутбук можна встановити SketchUp, але я не змогла встановити на нього V-Ray, тому я думаю, що якщо є там типу майстерні, які це роблять, я думаю, що вони можуть це зробити. Але натрапити на те, щоб встановити V-Ray і SketchUp разом, я не натрапила. Також я встановила Twinmotion, але з ним є певні проблеми. Він працює доволі повільно, у нього є тільки real-time rendering, тобто не можна запустити рендер і чекати, доки він зробиться. Це для мене мінус. Наступний пункт – це мінуси, і в нього є лише один мінус – це те, що програми деякі просто не працюють на macOS. Взагалі, деякі просто неможливо встановити, і це насправді проблема, бо, зокрема, це програми, які пов'язані саме з візуалізацією. Є певний шлях, щоб їх встановити, але це потрібно на MacBook встановлювати Windows, а навіщо брати MacBook, якщо на нього потрібно встановлювати Windows? Так от, такі програми, як Revit, 3D Max, також Lumion і так далі, вони не встановлюються на MacBook. І це дуже велика проблема, бо зараз велика кількість архітекторів працює саме з Revit, а візуалізаторів з 3D Max, бо це одна з найкращих програм для цього. І, на жаль, MacBook цю потребу закрити не може. Але я притримуюсь тієї думки, що для таких потужних програм просто потрібен нормальний комп'ютер, який буде тягнути все, з яким не буде проблем. Тому що, наприклад, модель з 3D Max або готовий рендер можна скинути на ноутбук і показувати, бо вони не створювались для того, щоб переробляти такі складні процеси. На мою думку, висновок можна зробити такий, що якщо ви плануєте працювати в Archicad, AutoCAD, SketchUp, можна спокійно брати собі MacBook і знати, що він прослугує вам, по-перше, довго, по-друге, буде працювати швидко, по-третє, він просто дуже гарний. Якщо ви плануєте займатися 3D-візуалізацією або працювати в Revit, на жаль, вам не буде актуальний MacBook. Краще вже вкластися у або персональний комп'ютер, або потужний ноутбук на системі Windows. Але таких ноутбуків, які тягнуть 3D Max, не так багато. Я притримуюсь цієї позиції, що потрібен MacBook як ноут і персональний комп'ютер як стаціонарний такий потужний інструмент для візуалізації і якихось складних процесів. Яку саме модель краще за все обрати? Від себе, як від користувача, я рекомендую брати MacBook саме Pro, тому що я думаю, я не впевнена на 100%, але я думаю, що MacBook Air не зможе потягнути, наприклад, Archicad або SketchUp. SketchUp не знаю, а Archicad, я думаю, що навряд чи зможе, тому що є деякі складні операції, які потрібні певні кінські сили в ньому, щоб їх зробити. Минулий мій ноутбук, це був ноутбук на Windows, в нього згорів процесор, тому що я його перевантажила. От тому я думаю, що краще не ризикувати і брати з запасом, брати Pro. Я б брала від, можливо, M2 Pro і вище. Я сподіваюся, я змогла відповісти на це глобальне і важке запитання. Сподіваюсь, ви оберете для себе ту техніку і той ноутбук, який буде для вас корисний, який буде задовольняти усі ваші потреби, і ви будете щасливі від користування. А я бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. Я буду намагатися поєднувати лайфстайл контент і архітекторський контент, тому побачимось в наступних відео.